Києва не знають, чи підуть їхні діти до школи першого вересня. Кажуть, Анатолій Федорук, мер Бучі, де десятки років навчаються діти із сусідніх шкіл і селищ, поставив ультиматум. Або хай за дітей доплачують гроші їхні сільські ради, або нехай селища приєднуються до Бучі. Інакше школи для дітей будуть закриті.
Фінансовий ресурс має обов'язково за вашою дитиною з того бюджету переданий тому закладу і тій установі, яка відповідним чином надає цю послугу.
Обурені батьки дітей з Гостомеля не розуміють, як буде далі. Вони роками водили дітей до Бучанської школи, визнають, так багато кому зручніше, та й освіта там нібито потужніша. Та не розуміють, чому так раптово все змінилося. Обіцяють перекрити Варшавську трасу, якщо діти опиняться на вулиці.
Всі батьки в шоці, що робить, куди дітей, не знаю, що відповісти навіть своїй дитині. Мене дитина запитала: мама, я що, першого вересня не піду до школи?
Мер Бучі пояснює, школи міста переповнені, вчаться по дві-три зміни, і діти завершують навчання о дев'ятнадцятій нуль нуль, не можуть обслуговувати навіть своїх дітей. Тому першокласників із сусідніх міст до школи не візьмуть, хоча ті вже поскладали вступні іспити. Але переконує, дітей, які вже навчаються, ніхто не виганятиме.
Мова не йде про тих дітей, які навчаються вже. Виходячи із того фактажу статистики дітей іногородніх, ми вивільнимо і дамо можливість виключно закладам освіти міста Бучі працювати в правовому полі, виходячи із принципу мікрорайону.
Селищний голова Гостомеля, звідки в Бучі навчаються сто двадцять п'ять дітей, батьків вислухав. Каже, готовий перерахувати кошти за дітей хоч сьогодні. Та прав таких немає, бо бюджетні питання села має узгоджувати з Ірпінською міською радою. У разі чого чекає дітей Гостомеля в рідних школах. Тут місць вистачає, навіть недобір. Однак запевняє, таким чином Гостомель змушують приєднатися до Бучі.
Чиста політика. В тому році дві зміни у школи були і позапрошлому році, але дітей наші брали, не було ніяких питань зовсім. Ні за кошти, ні за те, щоб не брати їх, не було зовсім ніяких питань. В цьому році, да, стало, як сталося. Не захотіли ми йти до Бучі, не захотіли ми йти до Ірпеня, ми захотіли стати територіальною громадою е, своєю.
У населених пунктів має бути інтерес до об'єднання у територіальні громади, кажуть в Асоціації міст України. Це частина реформ децентралізації. Таким об'єднанням держава виділятиме додаткові кошти.
Об'єднані територіальні громади у відповідності до бюджетного кодексу отримують ряд додаткових повноважень і відповідний фінансовий ресурс на здійснення цих повноважень.
Громадські активісти підтверджують, мер Бучі запеклий прихильник ідеї об'єднання із сусідніми населеними пунктами. От тільки чи варто це робити на шкоду дітям? Батьки гостомельських дітлахів все ж сподіваються, до початку навчання конфлікт вдасться владнати.
Нас не можна ображати, ми дуже хороші. І Буча, і Гостомель, ми сусіди. Вирішиться, і сільський голова нам допоможе.
Оксана Михайлова, Олександр Кулаков. Факти ай сі ті ві.
Європа.